Весільний фольк був популярний по всій Україні, з півночі на південь, з заходу й на схід. Та лише на західній її частині пісні, якими супроводжувалися певні етапи весілля, називалися ладканками, а весільні співи загалом ладканням, від слова «ладий» чи «лада», тобто любий чи люба, коханий чи кохана. Про це ми розповідали більше в минулому випуску програми. Дівчата, маєте довге волосся, значить, вам в минулому столітті на Західній Україні перед тим, як взяти шлюб, обов'язково б заспівали ладканку. Саме тоді, коли дружки розчесують косу. Зараз такий романтичний обряд замінили перукарки.
Хочу навести приклад такої простої, бо вони в ритмічному відношенні бувають дуже складні наспіви. Це ладканка бойківська, і конкретно її співали під час підготовки нареченої до весільного обряду, і конкретніше це розчесування коси, це досить такий тривалий процес. По двору голубка літає, по двору голубка літає, староста сважки збирає, староста сважки збирає. Тобто на такому прикладі ми бачимо цю формульність, тут є мотивчик, який повторюється, коротка дуже мелодія і дуже так яскравий такий символічний момент, що в першому рядку йде мажор, а в другий виходимо на мінор. Тобто дівчата, дружки чешуть косу, і вони якби передають емоції самої нареченої. Вона щаслива, вона стоїть на порозі свого шлюбу, нового життя. Але оця сумовита нота показує, що вона переживає, да? Вона гадає, чи все складеться так, як вона хоче, чи все буде на добро.
Будь-яка громада має від 2 до 4, не більше і не менше. А у таких мелодій, на які протягом весілля співаються нові і нові тексти. Тобто на таку мелодію, яку ми зараз почули, де є символіка про те, як тільки збираються сважки, тобто якийсь підготовчий етап, звичайно, можна співати будь-які тексти також. Сотні текстів протягом весілля.
Тож цілком логічно весільне ладкання музикознавиця Ірина Лященко називає феноменом українського мелосу, адже заспівують серцем усього на кілька нот, а текст – то вже справа техніки. Зачарувало нотами весільне ладкання й метрів кінематографа. Сергій Параджанов творив деякі фрагменти своїх легендарних тіней забутих предків під враженням від гуцульського весілля і, певна річ, від весільного фольку.
Ім'я Марічка Крижанівська. Дата народження 26 квітня 1982 року. Знак зодіаку – Телець. Професія – львівська журналістка, дитяча письменниця і казкарка. Досягнення – дипломатка міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» за роман «Тіні» про створення фільму «Тіні забутих предків Параджанова». Літературна фішка. Роман «Тіні» писала упродовж трьох відпусток під старезною смерекою в карпатському селі Яблуниці. Готувала матеріал до написання «Тіней» протягом 10 років. Знайти присілок і весілля було нескладно. Кожен місцевий знав, хто і за кого віддається. Сергій Параджанов пішов на звук, і коли виразно почув весільний бубон, цимбали та скрипку троїстих музик, став під брамою. Ритуал одягнення дівчини до шлюбу тривав щонайменше 3 години і супроводжувався піснями неймовірної краси. Ціле подвір'я майоріло червоно-помаранчевими кольорами, жодна вишиванка у гостей не повторювала сусідньої. Наречені зайшли до хати, просили благословення у батьків. Батьки сиділи, молоді тричі кланялися їм, а жіноцтво в той час виспівувало ритуальні пісні. Марічка Крижанівська, «Тіні».
А як щодо весільного фольку у Кривому Розі? Співали. Як писали криворізькі краєзнавці Олександр Степаненко та Олександр Мельник у своїй книжці «Історичний фольклор Криворіжжя», співали весільних пісень на всіх етапах весілля і у Кривому Розі. Особливо весільний фольк побутував у Криворізькому районі, тож якщо маєте там родичів, то поцікавтеся. Звісно, на превеликий жаль, а тим більше під час війни, пишні весілля з автентичними співами у нашому регіоні не на часі. І хоча не було інтернету, не було вай-фай колонок та синтезаторів, українці під чужу дудку не танцювали, а лишень під мелодії троїстих музик. Троїстими музиками українці називали народні інструментальні ансамблі, у складі яких були або скрипки, басолі та бубни у центральних областях, або скрипки, цимбали та бубни у західних областях. У центрі цих ретрофото ми якраз і бачимо представників таких народних ансамблів. Вони не мали назв, але були серцем будь-якого свята. На Криворіжжі, як пишуть дослідники, такі давні музичні гурти теж були популярні. Замовити музик – це було, як правило, обов'язком молодого по всій території України. Троїсті музики подеколи супроводжували й ладкання.
Сюди могли входити скрипка, декілька скрипок, басоля, бубон, сопілка та її варіанти, цимбали. Але зазвичай такий колектив на весіллі називається весільна капела. Вона є частиною передусім весільної дружини молодого. Ну і вже в залежності від фінансової спроможності родини молодого, ця весільна капела була різною. Звичайно, така весільна капела, вона супроводжувала ладкання повсякчас. Але під час співу такі активні інструменти, як цимбали, басоля, вони виключаються. Тобто, щоб було чути текст, бо тут, звичайно, що на тексти є велика увага.
Хто сказав, що гуцулки, котрі у давній Гуцулендії їздили на конях, та що там їздили, ба навіть пряли на конях, не зможуть грати на цимбалах? Унікальне явище по Україні, характерне саме для Гуцулії – це жінки-цимбалістки.
Зазвичай в українській традиції, виконавській традиції, грали і грають по сьогоднішній день на цимбалах чоловіки. Це пов'язано з тим, що, по-перше, іде така досить специфічна конструкція інструменту, спосіб гри на інструменті, але ще і вага інструменту, тому що під час різноманітних свят, і, зокрема, під час весілля, цимбаліст грав як сидячи, так і дуже важливо, і це зрозуміло, чому чоловіки тут переважають. За допомогою ременя на плечі цей інструмент якби клали і могли ходити і вигравати таким чином. Звичайно, що <laughs> треба пошукати жінок, яким це було би під силу.
До складу музичного ансамблю чи оркестру зазвичай входять цимбали – популярний струнно-ударний музичний інструмент в інструментальній практиці на землях Закарпатського краю, зокрема на Західній Україні. Цимбал є центральним персонажем троїстих музик, гра яких часто супроводжується танцями. Палички, якими б'ють по струнах цимбал, називаються пальцятками.
Цимбали не завжди супроводжували ладкання, але майже 100% були частиною гуцульських троїстих музик. Жінка-цимбалістка – таке ж рідкісне на ту пору явище, як і жінка із трембітою.
Українська культура, вона орієнтована на іншу роль жінки, дружини, якраз до ремесел таких, традиційно більш чоловічих, жінку якось не допускали. Але от якщо говорити про гуцульський контекст, а все-таки гуцульське ладкання – це особливий такий феномен, помітне явище, родинність переважала в творенні музики, виконанні музики.
Тому цимбалістки були справжніми зірками. На цих архівних кадрах гуцульського весілля 1937 року якраз і ушкварює атмосферно така пані цимбалістка.
Якщо музикант-скрипаль, наприклад, не мав синів, він тайнами свого ремесла ділився своїми доньками. Щось подібне відбувалося і стосовно цимбальства. Але, звичайно, що це не надто розповсюджено, але всередині ХХ століття, називають таких відомих цимбалісток, це Явдоха і Василина Захарчук. А є таке село Космач, от такий етнографічний центр Гуцульщини, Івано-Франківської області. Отам така була відома цимбалістка, яка теж залишилася в історії, Анна Петрунько.
Короваєва пара, короваєва пара, по припічку ся грала, по припічку ся грала, та все в пів зазирала.
Композитори світу і композитори нашої України, вони дуже цікаво опановували фольклорний матеріал, для української культури це особливо важливо, синтезували його з такими надсучасними, надскладними засобами музичної виразності. І виходив такий новий мистецький продукт своєрідний. Власне, це абсолютно актуальний напрямок і по сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про ладкання в сучасному музичному такому культурному просторі України, де, власне, можна з ними зустрітися? Ну, в такому архаїчному, автентичному вигляді це передусім майстерність таких етногуртів. В мирні часи етнофестивалі вони скрізь були, є і будуть в Україні. Мені дуже подобається такий етногурт «Божичі». От, власне, вони також плекають цю традицію.
Масло з крамниці, а яйця з-під гайці, то в нашім коровайці.
Оцей неофольклоризм, він продовжує бути таким актуальним. І, зокрема, така складна специфіка ладкання, ну, я зустріла поки що лише в одному зразку, але надзвичайно цікавому і яскравому. Це твір для симфонічного оркестру і жіночого голосу «П'ять ладкань з Покуття» відомого львівського композитора, музиканта Олександра Козаренка. Надзвичайно такий цікавий для прослуховування, дуже сучасно, але і дуже так, ну, з традиціями такими шанобливими.
Існує таке явище, яке ми добре знаємо, називається воно перпетуум мобіле. Це означає вічний двигун, вічний рушій, ну, такий ідеалізований, гіпотетично вічний двигун, який, коли починає свій рух, він не потребує якоїсь особливої додаткової енергії. А в музиці перпетуум мобіле такий термін ввів славнозвісний музикант 19 століття Ніколо Паганіні. І в музиці саме перпетуум мобіле означає таку музичну форму, музичну п'єсу швидкого темпу, яка будується на невеликій темі, мотиві, який повторюється знову-знову і теоретично може тривати до безкінечності. Як на мене, оці 2, 3, 4 мотиви ладкання, які сплітаються між собою, які дають нові й нові текстові якісь варіанти і повністю об'єднують все українське весілля, це такий своєрідний формат музичного українського перпетуум мобіле. Це дуже символічний момент, тому що, власне, ці пісні, вони є живим втіленням тої культурної спадщини, яка передається з покоління в покоління, об'єднуючи минуле, сьогодення і майбутнє такою гармонійною мелодією, вічною мелодією краси, кохання і життя. По двору голубка літає, по двору голубка літає, староста свашки збирає, староста свашечки збирає.